Старі домашні футболки та розтягнуті штани весь час псують настрій? Тоді новинка від Розпакуй TV спеціально для вас. Халат «Ніжність велюру» усього від 599 гривень. Телефонуйте просто зараз. Пропозиція за такою ціною обмежена. Ніжність велюру – це чудове рішення для будь-якого випадку. У цьому халаті неймовірно комфортно перебувати вдома та дуже зручно брати з собою у поїздки. Тільки подивіться, який він м'який і приємний до тіла. Велюр на основі бавовни чудово підтримує комфортну температуру і при цьому не займає багато місця. А прямий крій та зручна застібка-блискавка подарують неймовірну свободу рухів. Накладні кишені додадуть ще більше практичності. У колекції представлена широка лінійка модних забарвлень. Обирайте червоне, бузкове, рожеве, бежеве або коралове. А розмірний ряд від 46 до 60. Почуватися неймовірно комфортно і при цьому виглядати красиво і охайно вдома тепер дуже просто. Халат «Ніжність велюру» усього від 599 гривень. Телефонуйте!